Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. Комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» проводить низку заходів з підготовки об'єктів теплопостачання до нового опалювального сезону. Зокрема, ведуться роботи по заміні аварійних ділянок теплових мереж, встановленні котлів, що працюють на твердому паливі на діючих котельнях, та заготівлі сировини для їх роботи. Освоюються кошти на придбання і встановлення резервних джерел електропостачання. Детальніше про все це ми будемо вести бесіду з генеральним директором підприємства Андрієм Ковальовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Минулий опалювальний сезон для тепловиків був вкрай напружений, але завдячуючи їх професійній роботі, мешканці області в осінньо-зимовий період були б на 100% забезпечені теплом. Наразі тривають роботи з підготовки об'єктів теплопостачання вже до нового опалювального сезону. Скажіть, на яких все ж таки питаннях ви нині акцентуєте увагу та, власне, що вже зроблено на сьогодні з підготовки області до осінньо-зимового періоду?
Ну, насправді зараз є міжопалювальний період, і основне завдання, яке перед нами стоїть, це проведення гідравлічних випробувань всіх наших мереж. Відповідним чином ми визначаємо ті слабкі наші місця, де відповідним чином реагуємо і проводимо капітальний або поточний ремонт. Підготовлюємо всі наше обладнання, а це в нас 72 котельні, 47 з них працюють на альтернативних видах палива. Проводимо заготівлю деревини, і в цьому році нам підставила дуже суттєво плече це Вінницька військова адміністрація. Вони виділили нам 15 мільйонів саме на заготівлю деревину в міжопалювальний період. А це відповідним чином вона буде порізана, поколота, складована, відповідним чином має бути відповідна вологість. Тому ми будемо економити суттєві кошти, в тому числі з бюджетів усіх рівнів.
Про це також ми будемо говорити більш.
Тому готуємося на всіх рівнях.
Пане Андрію, а якщо говорити про заміну все ж таки та ремонт аварійних ділянок теплових мереж, ці роботи здебільшого проводяться в межах Вінниці чи області також?
Насправді все показують гідравлічні випробування. Є планові наші ремонти, де воно заплановано, в тому числі інвестиційні нашій програмі, яка є на підприємстві існує, затверджена. І в тому числі після проведення гідравліки ми бачимо багато проривів, тому ми працюємо в тому числі і по Вінниці, і по Вінницькій області. Важко сказати, що це десь в одному місці, це в багатьох місцях, враховуючи, що ми Працюємо в 5 областях, в 5 районах нашої області, і велика кількість наших котелень розташована в місті, тому працюємо там, де в цьому є необхідність станом на зараз.
А за вашою оцінкою, скільки кілометрів таких мереж потребують заміни або капітального ремонту?
У нас 44 кілометра двохтрубного еквівалентів взагалі-то наших мереж. Я думаю, що відсотків 40-45 знаходяться в незадовільному стані, які потребують капітальної заміни цих мереж. А це, в свою чергу, призведе до суттєвої економії на оплаті комунальних послуг і з обласного бюджету, з бюджетів усіх рівнів, і в тому числі від населення. Хоча насправді населення у нас дуже мало, тому що по місту Вінниці ми обслуговуємо лише 27 багатоповерхових будинків. Інше населення по місту – це міськтеплоенерго.
Ну, загалом для проведення відповідних заходів з підготовки до опалювального сезону потрібні чималі кошти. Скажіть, скільки грошей заплановано, можливо, виділити з обласного бюджету для проведення відповідних робіт?
Ну, дивіться, тут це дуже просто.
Чи це власні кошти в більшій мірі?
Дивіться. Я на цій посаді вже 2 роки, і мені вдалося насправді в одному з тарифів 2019 року ще затвердити відповідним чином, у 2021, вибачте, році затвердити і обігові кошти для підприємств. Це невеличка сума, але все одно 6 мільйонів – це можна дві котельні виконати капітальну реконструкцію. Тому станом на зараз кошти у нас виділяються в межах того тарифу, який в нас існує і затверджений ще 2021 роком. Держава нам заборонила підвищувати тариф, відповідно, є мораторій на підвищення тарифів. Тому практично всі ті кошти і ті збитки, які несе підприємство, держава взяла на себе зобов'язання у вигляді компенсації різниці в тарифах. За останній рік ця сума склала для нашого підприємства це вже трохи більше 43 мільйонів гривень. Жодної копійки від держави ми не отримали, для нас це величезні кошти, які насправді ми б кинули в модернізацію, в реконструкцію і провели б дуже суттєву кількість таких робіт. Станом на зараз, те, що ми подали в новому тарифі, це 17 мільйонів інвестиційна програма для підприємства. Вона завжди була на рівні 3-4 мільйонів. Ми вперше ризикнули, подали справжню програму, яка дійсно призведе до суттєвого покращення енергоефективності підприємства. І 12 мільйонів подали на поточні капітальні ремонти. Зараз ці питання знаходяться на розгляді в військовій адміністрації, і ми відповідним чином працюємо, комунікуємо, виходячи на якийсь кінцевий результат, щоб ми для себе мали розуміння, яку суму ми зможемо насправді виконати для модернізації підприємств
Я лише додам до ваших слів, що підприємства все ж таки теплопостачання не можуть дійсно відкоригувати тарифи на свої послуги через збільшення вартості складових, тобто купівлі газу та електроенергії, бо це заборонено, як ви сказали, законом України під час дії воєнного стану. Передбачений цим законом компенсаційний механізм має відшкодувати таким підприємствам заборгованість з різниці в тарифах за рахунок коштів держбюджету, але він і досі не працює, цей механізм. Дотепер не відшкодовано жодної гривни заборгованості з різниці в тарифах за 2021 та 2023 роки, яка склала близько 36 мільярдів гривень. Це у межах України.
України.
Так. Що ж, нагадаю нашим радіослухачам, що ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю генерального директора комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрія Ковальова. Говоримо про підготовку об'єктів теплопостачання області до нового опалювального сезону. Пане Андрію, і до питання модернізації діючих котелень. Скажіть, скільки все ж таки об'єктів теплопостачання на сьогодні вже дооснащені котлами, що працюють на твердому паливі в районах області та місті Вінниці, зокрема? Ви вже почали про це говорити?
Ну, да, 72 котельні у нас на загал працюють на підприємстві. Це враховуючи ті, які ми отримали за останній рік в наше підпорядкування. 47 з цих котелень – це які працюють на альтернативних видах палива. Це щепа, це деревина, це пілети. В меншій кількості це вугілля. Насправді економія різниці у вартості одної гігакалорії, виробленої на газі, наприклад, для бюджету, і для виробленої на деревині або пілеті, або щепи, складає не менше 30-40%. Тому ми і в такій кількості намагаємося збільшити об'єктів, які працюють на альтернативних видах палива. Крім того, це диверсифікація, тому що, враховуючи військові дії, ми маємо розуміти, що в будь-який момент може не стати газу, для прикладу, ми автоматично переключаємося на роботу в котельнях на альтернативних видах палива, тому мають бути на одному об'єкті декілька видів можливого подачі тепла, тобто це і газ, і альтернативні види палива.
А загалом скільки метрів кубічних деревини необхідно, аби забезпечити безперебійну роботу ось таких котелень, і, можливо, який відсоток від потреби вже вами заготовлено?
Станом на зараз потреба підприємства, яка складає, ми що говоримо про деревину, це факт 2022 року, це 21 тисяч метрів кубічних деревини, 21 тисяча. Станом на зараз на складах підприємства вже завезено біля 4,5 тисяч метрів кубічних, так що це десь приблизно до 20%. Ми маємо вже на складі, але враховуючи ті кошти, які ми отримали 2 тижні тому. Я думаю, що за місяць ми доведемо цю заготівлю десь наші плани 7-8 тисяч, щоб у нас було на складах порубаної, поколеної деревини, яка була готова на всіх об'єктах по Вінницькій області для використання.
А якщо об'єкт теплопостачання розташований на території тієї чи іншої громади, в міському бюджеті, верніше, в місцевому бюджеті закладені кошти на, можливо, закупівлю відповідної сировини?
Вони не мають права надавати нам сировину, тому що це є об'єкти нашої власності, нашого підприємства. Ми заключили 17 договорів з Вінницею облагроліс, відповідними лісгоспами, які поставляють до відповідної котельні в межах тої чи іншої територіальної громади згідно контрактів і плану поставок, які ми теж, до речі, це наше ноу-хау, під кожен договір ми підкладаємо безпосередньо графік, план поставок по кожній котельні. Тому якщо десь у нас є перебої з цим, то ми моментально звертаємося з юридичної точки зору до виконання тих чи інших умов.
Як ви сказали, основним постачальником сировини є місцеві лісгоспи, а по якій ціні вони вам відпускають сировину?
Вінниця облагроліс. Станом на зараз ми закуповуємо деревину по ціні 1350 гривень з ПДВ. Це та вартість, по якій ми покупаємо в Вінниці облагролісі.
В порівнянні з минулим роком, дещо ціна зросла? Чи все ж таки є сталою?
Якщо ми говоримо про м'яку породу, то ціна стала дешевше. Ми наполягли на тому, щоб різниця між твердою і м'якою породою складала не менше 30%, бо так у нас гігакалорії на виході є. А по твердій породі то ціна зросла відсотків на 15, але по м'якій вона здешевшала на 10%.
А загалом, за вашою оцінкою, скільки часу та коштів необхідно для 100% модернізації діючих об'єктів теплопостачання області? Ви вже думали про це?
Це та знаєте, це колись відома особистість сказала, у мене є мрія. Так у мене теж на підприємстві є мрія, щоб дійсно ми модернізували 100%, враховуючи всі сучасні технології, які є в європейській практиці. Ну, давайте так, будемо говорити. У нас 44 тисячі метрів погонних двотрубного еквіваленті мереж. Повна модернізація з 1 кілометру мереж коштує від 6 до 10 мільйонів гривень. Помножуємо, розуміємо, що це у нас вже близько 250 мільйонів. 72 котельні, на яких розташовано 250 котлів. Ну, зрозуміло, половина з них знаходиться в незадовільному стані. Помножуємо на модернізацію одної котельні 2-3 мільйони. Це величезні кошти. Тобто, насправді, це величезні кошти, і зараз ми користуємося можливістю, приймаємо участь в великій кількості написання грантових заявок. Бо саме зараз я бачу перспективу саме в цьому. USAID, ProON, UNITS, UNOPS, багато і багато-багато, їх навіть не перечислити фонди, які зараз Ми ведемо багато перемовин НЕФКО з компаніями, які можуть поставляти нам на безкоштовній основі те чи інше обладнання.
А хто вже відгукнувся і готовий це робити?
Ми отримуємо від виробників Німеччини, з Данії насоси Danfoss, ми отримуємо насоси Віла, ми отримуємо, зараз є в певній інформації від військової адміністрації, що є велика котельня для нашої найбільшої котельні, обладнання, це відомих виробників, які ми от зараз саме ведемо перемовини щодо на вулиці Амосова, 1, це котельня, яка опалює Піроговську лікарню, медуніверситет і 19 багатоповерхових будівель наших по мікрорайону Слов'янка. Це найбільша наша котельня, і там є обладнання, яке повністю нам підходить. Ми писали, я так розумію, на Мінрегіон. Вони відповідним чином давали всім можливим надавачам технічної підтримки для України ці дані. І зараз ми працюємо вже з ними. Це буквально от вчора ця інформація з'явилася. Якщо насправді ми отримаємо це обладнання вчасно, ми навіть за 3 місяці встигнемо провести повну реконструкцію цієї котельні нашої великої, просто встановити те обладнання, яке нам дають, і встигнути до опалювального періоду.
Дане обладнання на грантових умовах.
Да, це безкоштовно. Тобто це підтримка, я так розумію, іншого уряду, нашого українського уряду, і це, ну, для нас це просто це величезний шанс.
А можете озвучити вартість обладнання?
Ми рахували для того, щоб ми модернізували цю котельню, хоча б схожим на це обладнання, нам було потрібно від 5 до 6 мільйонів євро для того, щоб провести повну модернізацію цього об'єкту. Станом на зараз ми тільки бачили його візуалізацію цього обладнання. Яка його вартість і в якому воно стані, будемо вести перемовини, будемо мати вже якусь інформацію трохи пізніше.
Ситуація по місту Вінниці зрозуміла, вона більш така перспективна. А щодо районів області, є такі, які дійсно потребують серйозного втручання і серйозної модернізації діючих котелень?
Ви знаєте, мені подобається зараз позиція багатьох керівників територіальних громад, ми з ними ведемо комунікацію. От в минулому році, для прикладу, Козятинський міський голова Тетяна Ермолаєва, вона виділила субвенцію з територіальної громади бюджету на обласний бюджет у вигляді 4 мільйонів гривень. І за ці кошти ми повністю провели повну з нуля, побудували котельню, яка зараз працює в територіальній громаді Козятинській. В цьому році ми продовжили цю практику Жмеринським міським головою. І зараз ми маємо можливість модернізувати котельню, яка опалює центральну районну лікарню в Жмеринці. І так само вона буде переходити на альтернативні види палива і сучасне обладнання, про яке ми, я думаю, на протязі вже 2 місяців чи 3 місяців зможемо прозвітуватися, тому що ми вже маємо проведений тендер на закупівлю відповідного обладнання, кошти будуть так само субвенції в обласний бюджет, а це 3,5 мільйони.
Оце досвід. Тобто це досвід, який ми будемо йти далі кожного року, збільшувати кількість тих, працювати з територіальними громадами, розуміючи, що обласний бюджет, він, на жаль, не в змозі давати ті необхідні субвенції чи фінансову підтримку нашого підприємства, як, наприклад, це може дозволити собі бюджет Вінницької територіальної громади, тому що бюджет сталий, бюджет розвивається. Бюджет Вінницької територіальної громади дорівнює приблизно навіть більше всьому бюджету, який у нас є в обласній раді.
Там більше мільярда гривень, можливо.
Ще бюджет розвитку там більше мільярда, загальний бюджет там, я думаю, десь близько 5,5 мільярдів.
Так. Попередньо ви говорили про 30% економії енергоресурсів. Якщо ці відсотки перевести в грошовий еквівалент, що ми маємо на виході після того, як буде завершена повністю, ну, можливо, в цьому році частина процесу модернізації діючих котелень?
Ну, ми беремо наш тариф, розуміємо, що його складово розкладаємо його по складових. А це 67% від тарифу на теплопостачання – це енергоносії. Тобто, якщо ми починаємо встановлювати обладнання, яке відповідним чином впливає на споживання електроенергії, споживання газу, витрати того самого палива альтернативного. Тобто, якщо ми завжди заходимо в процеси встановлення теплових насосів, да, що ми заходимо в процес встановлення сучасного обладнання, яке на 30-40% енергоефективніше, то на виході ми маємо чітку економію, яку можна порахувати. Тобто тут чітка економія на кожній з цих позицій можна досягти загальної економії по нашому підприємству, ну, до 30% це не напрягаючи, були б тільки кошти.
Ми говоримо про економію, скажімо, підприємств теплопостачання, але про це повинні думати і споживачі, можливо, так? Тоді в такому тандемі ми можемо досягти певного успіху з економії енергоресурсів.
Ну, 100% це утеплення будинків, це, якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки, це модульні котельні, які встановлені на будинках, це багато-багато різних теплові насоси, тобто це енергоефективність і ще раз енергоефективність. На жаль, в державі існує фонд, який створений, так і називається фонд Держенергоефективності. Але за останні там 3 роки чи 4 роки ще до початку війни ми не бачимо навіть жодної дії від того величезного фонду, який мав наповнюватися в тому числі коштами міжнародних донорів. Тобто повна модернізація будинків. Це дуже суттєва економія від приватних будинків до сучасних багатоповерхових будинків, використання сучасних технологій в будівництві, сучасних технологій в будівництві котелень, тих обладнань, яке займається теплопостачанням. Тут у нас Україна, я думаю, що це Величезний плацдарм для роботи саме тих компаній, які займаються енергоефективністю та енергозбереженням.
До речі, новобуди в Вінниці дотримуються певних вимог, про які ви говорите на сьогоднішній день?
Ну, мені важко відповісти, бо я не є фахівцем в цьому питанні, але те, що я, от, наприклад, мешкаю в будинку, де він сучасний, то навіть він побудований 6 років тому, то я би, напевно, під час будівництва зробив би набагато більше тих заходів, які пов'язані з майбутньою економією енергоресурсів.
Пане Андрію, під час минулорічного опалювального сезону, аби забезпечити сталу та безперебійну роботу діючих котелень, були закуплені та встановлені електрогенератори. Чи запланована ця робота програмою підготовки до нового осінньо-зимового періоду? Якщо так, то що вже зроблено?
Тут знову ж таки повертаюся до слов подяки, перш за все, це тим працівникам, які по ночах в неробочі дні встановлювали ті генератори, які ми в останній момент нам була можливість виділені кошти, це і субвенція міського бюджету, Вінницького міської територіальної громади, і з обласного бюджету ми отримали кошти. Закупили відповідним чином обладнання, і тут величезна подяка і міжнародним донорам, тому що всього перед самим початком опалювального періоду ми отримували на загал 46 генераторів, які були в дуже швидкому темпі встановлені на тих котельнях, які потребували саме альтернативного джерела електропостачання. Станом на зараз у нас залишилася проблема, але вона вже не така порівняно з тим, яку ми мали. Найбільше генераторів середньої потужності у нас на 100% передбачено. Залишилося 12 генераторів, які ми зараз упевнений, що до початку опалювального періоду, знову ж таки, у вигляді гуманітарної допомоги, грантової допомоги ми отримуємо, підприємство буде на 100% забезпечено. Залишилося 12 генераторів.
За вашою оцінкою, на якому етапі зараз знаходяться роботи з підготовки до опалювального сезону? Ми вже пройшли екватор.
Да, у нас станом на зараз виконання по підготовці до опалювального періоду. Ну, є така статистика, насправді вважаю, що вона нікому не потрібна, але якщо її все ж таки повертатися до тих цифр, які нас вимагають кожного тижня звітуватись.
Роботи проводяться згідно графіку, так?
Да, оце, знаєте, як в тому фільмі, да, воно це мене, ну, дійсно, хто це може перевірити? Та ніхто. Ну, те, що ми написали, то там і будуть ті цифри. А насправді, я думаю, що ми відсотків на 55 вже виконали. Саме головне – це гідравлічні випробування, тому що це як ти проведеш гідравлічне випробування в такому стані, ти і мережі будеш мати під час опалювального періоду. Ми їх провели з новими підходами, з новими сучасними підходами і маємо на виході Значно більшу кількість тих мереж, які ми маємо зараз відремонтувати. От ми їх ремонтуємо і впевнені в тому, що за рахунок цього і нам значно простіше пройде опалювальний період.
На вашу думку, що ще буде модернізовано на більш сучасному по новітнім технологіям, на вашу думку, крім котелень відповідних?
Ну, ви знаєте, от те, що ми використали в минулому році, ми вже можемо прозвітуватися за той рік роботи, от, наприклад, теплових насосів. Це взагалі як індивідуальний тепловий пункт, який може встановлюватися як в багатоповерхових будинках, так і в цілому на об'єктах, які потребують централізованого опалення. Оце та реальність, яка окуповується. Ми порахували ті кошти, які ми вклали, враховуючи встановлення додаткового обладнання, яке бере споживання електроенергії в нічний час, коли вона за нижчою ціною, то ми за два опалювальних періоди повністю окуповуємо вартість цього обладнання. Для прикладу, ми беремо, якщо насос циркуляційний фірми Danfoss, там, ну, от сучасний, те, що ми отримали зараз в вигляді безкоштовної допомоги, ми його встановлюємо, його вартість, в принципі, становила б десь 60-70 тисяч гривень. За один опалювальний період окуповується повністю вартість його за рахунок зменшення на 30-35% споживання електроенергії. Величезна кількість об'єктів, величезна кількість насоси, теплові насоси, циркуляційні насоси, ну, обладнання наше, яке у нас, ми говоримо в більшості випадків про те обладнання, яке встановлено на котельнях, наших центральних теплових пунктах, тому що там потребує майже на 50% повної заміни і модернізації.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, це була програма «Віч на віч». В ній брав участь генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрій Ковальов. Йшлося про заходи, що тривають в області з підготовки до нового опалювального сезону. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.